Друзі, усім привіт, слава Україні! Виїхав сьогодні покопати. А копати я буду сьогодні по Римській імперії. Сонечко, гарна погода, вітер страшний. Якщо вам чути в телефон, так що вибачайте, буду старатися якось якісно знімати, щоб не було чутно цього вітру. Так, по-перше, хочу подякувати всім глядачам, підписникам та гостям мого каналу за те, друзі, що підписуєтеся, ставите лайки, коментуєте, поширюєте, ставите дизлайки. Ви неймовірно круті. Фух, маю першу знахідку. І знахідка тих часів. Дивимося. Ось вона. Зверху лежала ось така спинка фібули. Пружинка на місці, все на місці, тільки одної голочки не вистачає. Кладемо в хабарничку і шукаємо щось цікавеньке. Поїхали. Так, друзі, буду старатися ховатися від вітру. І ось. Дивіться, яка суперова знахідка. Це не пряжечка. Ой, блін, десь полетіло. Це, друзі, не пряжечка. Я думаю, що це кульчик тих часів. Та, друзі, це кульчик тих часів. Ну, патина тут ніяка. Підсихає моментом. Або горівше було. Добре, кладемо в хабарничку і пікаємо, шукаємо щось жовтеньке.
Так, друзі, хвилин 40 ходжу. Голочка від фібули, кусочок срібної луннички. А зараз я вам, в принципі, її покажу. Чи давайте перше подивимося ось на ту знахідку. Блін, вітер, як тут сховатися? Це не свинець. Це плавок срібла. Ось, бачите? От протерти його. І важкеньке. Так. Якось будемо ховатися. Ось голочка. Ось кусочок динарика. І кусочок срібної лунниці. Місячника. О, фокус. Ну, там ще пару бронзових обломків. Цього вам не показую. Добре. Біжу шукати якогось деника. Ходжу поле, крок в крок. Ось тут пролунав сигнал. Виявився правильним. Але не те, що я хотів. Ось така звичайна спинка фібули. Без голки, без нічого. Блін, якось треба ховатися від того вітру. Ось така спиночка фібули. Смутно, чесно скажу вам. Але ходимо, топчемося і шукаємо. Друзі, розумію вітер, але мушу це зазняти в онлайн, так як я вже бачу, що це є. Ось тут було 33, 34. І дивіться. Бачите? Ось. Зверху.
Деник. Земля аж тріскає на ньому. Так, зараз будемо його мити разом. Опа! Незабаром поле засіють. Думаю, день-два. Останнім часом поля дуже швидко обробляють і засівають. Так, по-моєму, Марк Аврелій. Трошки руки повитираю об штани. Так, друзі, Марк Аврелій. Ну все, супер. Перший деник є. І я вже кайфанув. Так, друзі, топчуся, топчуся і ось витоптав спинку фібули. Досить така цікава, але хотів би динарика. Дві половинки знайшов за весь час. Нічого цікавого більше. Ось. Срібло. Он тепер знов гудзика знайшов, думав, що буде левісний динарик. Теж кинув сюди. Хай лежить. Ну і тепер спиночка фібули. Смутно, не знаю, що, друзі, робити. Але ходити треба, бо завтра, післязавтра це поле вже засіють.
Ви знаєте, друзі, знайшов таку знахідку, аж перекурив від неї. Ось вона. Вже підсихає. Накінечник. Але де він тут взявся? Скіфи, кімерійці. Я в шоці. <laughs> Перший раз на черняхах таке знаходжу. Значить, і кімерійці, і ранні скіфи теж тут були. Бомба. Ось там був шмурдяк. Буквально пару метрів, поверхневий сигнал. І, друзі, ось лежить зверху. Вже підсохла. Угу. Спинка фібули. Значить, воно видно горівше. Тут почав тиснути. Вельбарська культура. Чому цілих нема? Тільки обломки або спинки. Техніка все нищить. І ми ось збираємо <clears throat> залишки. Нічого цікавого на протязі години. Ось більш-менш цікава знахідка. Спинка фібули вельбарської культури. Кладемо в копілку і шукаємо щось цікаве. Ось, друзі, ще один поверхневий сигнал. І я десь бачив. Зараз. А, ой. Є деню. Є деню. О! Зверху лежав.
Лежав зверху. Так, зараз його помиємо і подивимося, хто такий. Чесно, друзі, в мене терпіння закінчилося тут ходити, але бажання знайти щось цікаве більше за терпіння. Якось так. О-хо-хо-хо-хо. Здається, буде Тіт або Веспасіан. Або Тіт, або Веспасіан. Ну, шия груба. Значить, Тіт. Зализаний в ноль. Але приємна знахідка. І так, друзі, завершився мій сьогоднішній коп. Коп був трудовий. Дуже важко я виходив ось ці знахідки. Але приємно мене порадував ось динарик Марк Аврелій, динарик Тіта, оплавок срібний, три обломочки динарика, обломана срібна підвіска місячник. Не знаю, звідки він тут взявся, але приємно здивований, що знайшов кімерійський або скіфський накінечник, фібули спинки і ще не показував ось такий накісник. Хочу, друзі, вам побажати усім ось таких знахідок, навіть кращих. Хочу побажати усім нам миру та добра.